Вночі Росія здійснила найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру України від початку Великої війни. По Нафтогазу на Харківщині та Полтавщині росіяни випустили 35 ракет, більшість з яких балістичні, та 60 дронів. Внаслідок обстрілу значна кількість об'єктів пошкоджена. Частина руйнувань критичні.
Триває ліквідація наслідків удару. Працюємо з партнерами України, щоб реагування на цей удар та його вплив на загальну ситуацію було оперативним та достатнім. Терор ніде не має досягати своєї мети.
На Полтавщині рятувальники ДСНС потрапили під повторний ракетний удар під час ліквідації наслідків обстрілу. Понад 140 рятувальників та більше ніж 40 одиниць техніки були задіяні на місцях ударів. На щастя, надзвичайники не постраждали, пошкоджений пожежний автомобіль. Загалом через атаку в області понівечені об'єкти енергетичної інфраструктури, промислові підприємства та приватні домогосподарства. На Харківщині загинуло близько 13 тисяч свиней внаслідок російської атаки БПЛА по сільськогосподарському підприємству у Нововодолазькій громаді. Виникла масштабна пожежа. Горіли 8 будівель для утримання свиней на загальній площі 13 тисяч квадратних метрів. Постраждав співробітник підприємства. Йому надали необхідну медичну допомогу. Пожежу ліквідували. Вночі ворог атакував Дніпропетровську область БПЛА. Гучно було у Дніпрі. У місті сталися займання. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені 4 приватні будинки. У Шахтарській громаді Синельниківщини понівечена п'ятиповерхівка. У Межівській, по якій росіяни поцілили вранці, загорілася оселя місцевих. Неспокійно також було на Нікопольщині. По Марганецькій громаді противник вдарив FPV-дроном, гатив із важкої артилерії. Наслідки з'ясовуються.